Холод такий капець. Е, чим зараз, що це в нас? двадцять п'яте ві- е, відео кажу, двадцять п'яте число, сьогодні знімаю відео. Е, чим е, буду обробляти абрикос, сливу, персик. Е, говорю зразу. Дивіться. Ось є персик, бачите? Ось такі вже б- плодові брунючки починають висуватися. Раз, ну там, в залежності від сорту, два. Ось бачите, вже починають. Ситуація така на абрикосі. Вже майже розовий бутон. Ось такі маємо. Такий вигляд мають дерева на сьогоднішній день. Такий стан черешні. Марсель. Е, дивіться, беремо зараз хорус, беремо енджіо і беремо прилипач. Все. Все, що потрібно нам для того, щоб зараз обробити всі наші дерева. Ось такий, бачите, стан вже нектаріна висувається десь. Тобто, повторюсь, хорус, енджіо і прилипач. Якщо у вас немає прилипача по якійсь причині, ви можете взяти дві столових ложечки миючого засобу. Тобто обичного того, що у вас є вдома, коли миєте посуд. А потім пізніше будемо вже говорити за кліщі і все інше, як від чого захищати. Основне зараз на такій стадії захистити е, наші дерева від моноліозу і від інших хвороб, так само від сосущих, гризущих комашок в тому числі. В таку пору хорошо працюють конкретно ці препарати. Є інші, звичайно, виробники, є інші препарати, але я користуюся цими. Тому я, як вроді би, як говорю, що я роблю. А ви дивіться вже, що вам, що ви краще хочете зробити. Отак от. Марсель, Марсель, ти що? Хочеш попасти в інтернет? <laughs> Помічник. А що це, шафран їсиш чи що? Дивіться, навіть коти шафран їдять. Бачите? Знають толк. Ага. Дивний в мене котик. <laughs> Пішли, пішли, все.